Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, що хоче вам передати ваш духовний наставник. Духовний наставник – це той наставник, який веде вас на тонкому плані. У кожного він буде свій. Давайте, що вчора йшла мені з потоку інформація, давайте подивимося, що він вам хоче сказати тут і зараз. Магія світла. Магія світу. Ваші здібності до магії починають просинатися. Використовуйте світло, щоб творити добро і створювати чудеса. У вас багато є енергії, світла, добра. Ваша задача світити, ділитися цим світлом з людьми. Комусь чітко каже наставник, пора йти в люди, заявляти про себе в світ. Сьогодні в закритій групі в нас був прямий ефір, і клієнтка мені задала запитання. Мені снилась одна дівчина, потім друга дівчина, я не розумію, хто це. А я просканувала і считала, що це її клієнти. Клієнти в просторі вже стоять, але вона ще боїться йти в блог, заявляти про себе. Я кажу, клієнти вже тебе шукають. Ти повинна навчитися заявляти про себе в світ. Да? Мало того, що ти вмієш щось робити, якось, якось допомагати людям, бути корисною, треба ще про це е, заявляти в світ. Тобто, хто боїться, на порозі стоїть блог вести, задача виходити і заявляти про себе. Да, екання, бекання на початку. Ну, чим раніше ви почнете, тим раніше ви прийдете до якогось результату. Я теж боялась на початку шляху, але я йшла крізь страх. І пробувала, і виговарювалась, так само і ви. В мене вийшло, і у вас вийде. Світло любові. Відкрийте серце для любові і е, співпереживання. Наповнюйте ваше пространство гармонією і е, хорошими енергіями, позитивними. Комусь тут кажуть, включи свою любов, відкрий своє серце до людей, до партнера, до знайомства. Кожного історія своя. Ось попереджає духовний наставник, що в твоє пространство скоро зайде нова любов. І ти маєш бути відкрита, а не шарахатись від того мужчини чи від жінки. Так, у вас тут тінь зависимості. У вас є залежність від чогось або від когось, яка скривається в тіні вашого життя. Прийшов час звільнитися. Якщо ви не прибрали якісь прив'язки до колишніх партнерів, якщо ви залежні від чогось, да, в кожного залежність від, від свого, в кого хтось залежний від алкоголю, хтось від куріння, хтось від грошей, хтось від нездорових стосунків і так далі. Пропрацьовуйте це, прийшов час, тому що в твоє життя йде любов, гармонізація стосунків, яких у вас є, і так далі.
Що ще хоче передати вам духовний наставник? Приймайте свої залежності. Ну, от тільки сказала про бабло, е, тінь е, жадності. Аналізуйте, де є жадність у вашому житті. Це може бути не тільки до грошей, це може бути там ви не ділитеся тими самими знаннями, в тому числі, да? Набралась, набралась на курс, триста курсів закінчила, в блог не йду вести. Тобто це теж жадність. Тримаю всі свої знання в собі, боюся віддати десь за безплатно. Так як я вчу вас в своїх роликах. Спочатку ми даємо цінність, тоді приходить кешбек від світу гроші. Інакше це не працює. Запам'ятайте, це не означає, що ви все прям маєте безплатно давати людям. Ні, балансуйте. Оце я продаю, в мене за таку-то суму можна купити, а з цим своїми знаннями, досвідом я ділюсь світом. Тобто ви тут багато чого тримаєте при собі, не пускаєте. У нас була саме темна луна, да, темне повнолуння, да, чи новолуння, не пам'ятаю. От саме була на днях в суботу. І тут вам випадає також темна луна. <clears throat> Прийшов момент само, самознання і переосмислення. Час для погруження в тінь і розуміння своїх істинних бажань. От ваша задача глибоко подивитися в свою тінь, чого я хочу, чого я боюся, і це все трансформовувати, бо воно вас тягне назад. Тінь судьбы. Осознание того, что судьба может быть изменена. Иногда тень судьбы, в которой мы находимся, это всего лишь этап. Ну, це тут, знаєте, з цієї опери, що в мене така судьба, я з цим змирився. <laughs> Ваша задача трансформуватися, щось змінювати в своєму житті. Ну, хтось в це йде, а хтось каже, ну, в мене така тяжка доля. Це ваш вибір. І вибір ми робимо щодня. Тобто не звалюй все на судьбу, що ти там в бідній сім'ї народилася, що ти там з хіровими чоловіками жила. Це твій вибір. Візьми відповідальність за свої вибори і почни, навчися приймати правильні рішення. А вас, а ви собі не дозволяєте помилки, тому що є тінь гріха. Пора відпустити свої гріхи і прийняти процес очищення. Отут саме темна луна запускає вас підсвідомі глибокі трансформації. Нема гріха вообще. Гріх придумала церква, релігія. Ти там щось зробиш, ти будеш наказаний. Да? Да, це є е, закони Всесвіту, які кажуть теж нам там не вкради, не вбий і так далі. Тобто ми не боги, щоб в когось забирати життя, но задача себе не е, наказувати за якісь е, рішення, кроки, а задача собі себе простити за якісь помилки з минулого і сказати, да, це теж були мої уроки. Все, що відбувається, що не подобається вам в вашому житті, це ваші уроки. Десь я його здала, десь я його не здала, пішла в перший клас і по-новому вчу, проходжу якусь, якийсь сценарій. Оце має бути такий істинний шлях.
Я розберусь в цьому, я навчуся в, в цій сфері приймати правильне рішення і так далі, і так далі. І не називати, що це гріх, а це також одна із сходинку, сходинок моєї, моєго, мого життя, моєї трансформації і мого кращого життя. І якщо ви проаналізуєте своє життя, там, де вам важко давалося рішення, і ви сумнівалися, чи правильно я зробила, прийняла рішення, чи неправильно, даю вам коротеньку практику, поверніться в той момент, коли ви сумнівалися, і не приймайте того рішення, яке ви прийняли, і почувствуйте тілом, як ви себе почуваєте. Я буквально на днях робила цю практику, і я зрозуміла, то є найважливіше, найважче рішення, яке мені далося в житті, привело мене в той успіх, в якому я зараз. І там тоді, в минулому, по-інакшому я не могла зробити. Я зробила так, як я чувствувала. Я нікого не слухала, всі мене збивали, а я напролом іду так, як я чувствую. Для когось це окей, для когось це не окей. Не дивіться ні на кого, дивіться на себе. А мені як хочеться. І коли ви навчитеся себе чути, слухати і відчувати, от тоді ви і почнете правильні рішення приймати. Що ще духовний наставник хоче вам сказати? Ну, от ти ходиш по лабіринти страхів. Задача виходити з цих страхів, і саме темна луна нас і погружає в наші найпотаємніші е, <clears throat> уголки душі, куди нам не хочеться дивитися, нам больно там, ми не хочемо туди копати. В когось це стосунки, в когось це гроші, в когось це взагалі все життя, яке заїбало і не влаштовує. От задача розбиратися зі своїми страхами, працювати зі своїми підсвідомими страхами, тому що вони вас паралізують. Задача вийти з того параліча і почати щось для цього робити. Розумієте? Мають бути трансформація, практики, регресія, там вибирайте собі інструменти, які хочете. І далі мають бути на фізиці ваші інші рішення. Тому що коли ми тільки себе прорабатуємо, але ми не йдемо в переміни, щось по-інакшому робимо в житті, це не буде працювати. І ви так триста курсів закінчите, і маткою я дишала, і практики я робила, нічого на мене не обвалилось іншого хорошого. І не обвалиться. Задача трансформувалася, взяла якісь знання на курсі, пішла це в життя приміняти, зрозуміла свої помилки, пішла по-іншому робити якісь дії в своєму житті. Має бути проработка чогось, з кимось, самі, як хочете, а далі я трансформуюся на фізиці, другі дії роблю. Виходьте, пропрацьовуйте свої страхи. Тоже про страхи ми в закритій групі все пропрацьовуємо. Залітаємо до мене в закриту групу, там все є те, що ви шукаєте відповіді на свої питання. Ну, хтось бере це, іде, працює сам над собою. Я не даю чарівних пігулок, я даю вам удочку, даю вам практики, включайте, работайте над собою. Ваша відповідальність, як ви це використаєте в своєму житті. Моя задача поділитись з вами інформацією цінною, та, яка в моєму житті Зіграла також велике ключове рішення. Моя наполегливість і мої амбіції, і мій запал. І саме тому я і доходила до якогось результату. Падала, вставала, падала, вставала. Но я не зупинялася. Я сказала, я, блін, вилізу з тої нищеты. Я не буду заходити в магазин і дивитись на цінники, а я буду купляти те, що я хочу, що мої діти хочуть. Оце вас має щось мотивувати. Для чого ви взагалі вилазите з жопи, в якій ви сидите? Якщо у вас нема мотивації і вам там окей, то ви там і лишитеся. І це ваш вибір, і це окей. Якщо мені це було не окей, я все робила для того, щоб звідти вилізти. І я вилізла. І цим досвідом я ділюсь з вами. Тому що я знаю, як це працює, і я знаю, що це працює. Я все через себе пропускаю, тільки тоді вам це доношу. Путь темних сил. <clears throat> Важливо усвідомити і не боятися темних аспектів вашого життя. Ну, то ви в мене тут синдромом хорошої дівчинки, хорошого мальчика, і ви боїтеся проявляти свою тінь, проявляти свою агресію до людей, відстоювати свої кордони. От поки ви сидите в синдромі хороша дівчинка, удобна для всіх, і чоловіки так само, ну у вас нічого не буде. Ні любові, ні нормальних стосунків, ні житла, ні бабла, ні реалізації, нічого у вас не буде. Пропрацьовуйте, приймайте свою тінь. Тут про це. Що ще наставник? Тень иллюзорной победы. Победа, построена на ложных убеждениях, не принесет настоящего удовлетворения. Хтось тут в мене в ложных победах. Аналізуйте. Моя победа – це коли в мене мільйон підписників і мені плещуть в долоні, але в мене дирка від бубліка в кармані. Чи ваша успіх підкріпленою матеріальною е- підковою, матеріальною винагородою. Багато в таких ілюзіях літають багато блогерів, особливо моїх колег. Я це бачу, я це зчитую на раз. Це е, працювати з гординею, з его, е, має бути приземлене, духовне, матеріальне, проявлене, має об'єднуватися. Якщо я роблю правильні кроки, значить в мене матеріальний світ мій росте, да, доходи мої ростуть. Якщо я тільки задовольняю своє его і чекаю похвали від всіх людей, ви граєте е, в гру, де в мене победа, я молодець, я крутий, но з фінансами в мене галяк. От приземляйте себе, працюйте з гординею. Це не для всіх, це почують ті, хто почують. Якщо ви класний спеціаліст, то ви маєте це відчувати на матеріальній сфері. А якщо ви не вмі... якщо ви себе не цінуєте, вам всі будуть плескати в долоні, але ви будете е, на рівні виживання. От і задайте собі запитання, чому я себе так не ціную, як експерт, якщо ви справді експерт в чомусь, <clears throat> і в кожного напрямок свій, свій, но я бідний. Чого так? Напевно, я себе не ціную, і люди з простору мені це підсвічують.
О, світло цілительства. Тут цілительство ваше відкривається. Можливо, ви не на своєму місці, можливо, ви десь там блістаєте начальниця, начальника, а вам вообще в целительство йти. Исцеление через свет, время лечить тело, ум і душу. Це для вас перший меседж від духовного наставника. Займися своїм зціленням. У вас не буде крутих перемог в житті, поки ви не зцілите свою душу. Ви потішите своє его, да, я дійшов до якоїсь вершини, але це не буде приносити вам задоволення, тому що душа плаче. Ваша душа хоче етапу зцілення. В когось буде відкриватися дар цілительства. Перше, що має цілитель робити, себе в порядок принести, привести, зцілити свою душу, а це процес, це не одна практика, це не одна регрес-сесія, це шлях, який ви маєте пройти, щоб ваш сосуд був чистий, а не наповнений гамном, бо коли ви наповнені гамном, деструктивними убіжденнями і так далі, ви цим всім ділитесь своїми клієнтами. От задача свій сосуд очистити, очистити свій сосуд, відкрийте анахату, пропрацюйте всі свої блоки, зажими, болі і так далі. Вийдете в такий благосний стан, я всіх люблю, этот мир мені абсолютно понятен, от тоді вам можна істинно йти, там, вести за собою людей, бути наставником, да, і так далі, і так далі. І тоді ви вже можете зцілювати руками, масажем, енергією, як хочете собі, там, називайте, який хочете напрямок цілительства вибирайте. Види цілительства в мене є на сторінці закріплених відео. Заходимо, читаємо, там все по групах, все адекватно розписано. Світ мудрості старцев. Ну, ви стара душа, яка прийшла сюди з місією зцілювати людей. Не розрушати, не продавати курси, да, тінь ілюзій побєди, я зроблю вас багатими. Кожна людина може себе зробити багатим. Не наставник, не коуч, а людина, яка собі це поставила за ціль. Ну ви мудра душа. Ваша задача зцілити себе, розпакувати свої знання внутрішні, які у вас сплять, і прийти, поєднати в собі і світло, і тінь, і нести благость е, в світ. От кажу благость, винімаю карту совет. Світ благості нести, зцілювати душі, а не розрушати на кладбищі. Бо в мене тіньова сторона прокачана. У мене вона теж, блядь, прокачана. Но я в цьому житті вибрала цей шлях. Я созідаю і в собі прийняла всі сили. І вам так рекомендую.